Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. Сходу почнемо з Babyjaw. Він ось тут. Ого, 24 тисячі. Так, далі попробуємо зловити нових оцих великих, Abyssal. Так, третю наживку робимо. І тоді вже пробуємо закинути десь глибше. О, якась нова. Дуже схоже, до речі, було вже. Bitterfish. Nice, сходу зразу дві. Ого, як глибоко спустився. Нічого собі, воно спускається досі. Ого, якась клякса. Якесь око тільки видно. А, це кит з сердечком на хвості, лол. Geiger. Якась ніби радіоактивна риба. Ого, це гігант. Треба якось буде ним теж зайнятись. О, то я до кінця дійшов. Оцього білого зловим. Такого маленького няшного. Ніби тюлень. Як називається? Чи не показується? Tim. 12 тисяч. Вони всі тут такі дорогі. О, це soda fish. В смысле, вона просто з'їла. Вона що, велика чи що? О, знову якась нова. 60. Ого, 250 тисяч. Дуже дорогі риби тут. Швиденько. Тупо пачками ловлю нові риби. Що? Ага, вона вкусила. Дивно. Можливо, напевно, тригак чи що. З'їла рибу, а сама не зловилась. Ого, які чорні. Ніби з якогось аніме. О, дракон. Може, то його на них треба ловити? Хоча він тікає. Але він ходить дуже близько коло риби цієї. А, вона пливе ніби за ним. Ладно, давайте зловимо її. Вона ж теж нова для мене. Akuma, 130к. Я в шоці.
Зриваємо. І ще плюс одна рибка. Blossip. Вона ніби зомбі мозок має. Вони всі тут як зомбі виглядають. Так, не вийшло знов зловити соду. Ого, вона тяне вниз. Давай тяни до низ, самого низу. Далеченько вона затягнула. Якась нова печера. Фіга собі. О. Риба була щойно синя. Бачила? Ніби привид якийсь. Неон. О, ще є щось нове. Блін, може стрясти? Ладно, давайте першу цю велику зловимо. Надіюсь, я вийду з цієї шахти. Ай, блін, світло закінчилося. Але вони всі так легко тягнуться насправді. Або я прокачав силу занадто, або не знаю. Це дивно, вони навіть не пручаються. Germ. 220 тисяч. Nice, плюс один. Що, пробуємо компасом. Ловимо її компасом. Ну, по-любому ловимо компас. О, там якась рибка, до речі, цікава. А, це не та рибка, що цікава. Інший шлях, так би мовити. Вниз. Шлях вниз. Акуратно, головне акуратно це робити. То можна попастися. Блін, це занадто легко щось було цього разу, хіба ні? Типа, я навіть не відчув. Наскільки. Це щось занадто тихенько, спокійно, я зараз договорюся. Так, ні, я знаю ці приколи. Я знаю ці приколи. Я знаю шлях. Довіртесь мені, я знаю шлях. Ось сюди.
Так от, це було занадто легко. Типу, я поверху якось прийшов, і nice. А я понизу якось йшов дорогами незвіданими. Може, дракона на золоту рибку зловити? Ні, він тікає від золотої рибки теж. Ну ладно. Тікає так тікає. Goldfish 450к. Ой. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Отак, 450к. Старається. Ну що, я не зміг нормально робити все, як я хотів. Шапочка безкорисна. Реально, безкорисна шапочка, тому що вона майже не показує, ну, місцях, де ті риби насправді існують. Продаємо, беремо новий квест. Luifin. Luifin. Звучить знайомо. Звучить як ось ця риба. Тут лишається дракон Abyssal. А, так Abyssal, я знаю, що таке. Давайте його ще зловимо на кінець серії, чом би ні. Якщо мені вже його сказали зловити. Так, давайте, по-перше, травлеру це зробимо. Виловимо більше джавсів. Стоп. Почекайте, я можу так пролетіти туди назад? Чи вона якось порветься? Я просто зараз пролечу повністю все. О! Риба, яка мені треба. Її перемогти просто в чесному бою. Це щось неймовірне. На хвора. Типу, щоб ви розуміли, я вже майже вдома. І вона все одно тяне. На хвора. Я не програю їй. Ну, доки я можу, доти не програю. Я не вірю в те, що її можливо зловити таким чином. Ви бачите, що я там понамальовував? Понавимальовував. Все, я вже не можу навіть тягнути. Я навіть не міг тягнути. Наскільки вона мощна. Типу, вона... Вау. Вау. Щоб ви розуміли, я в кінці вже карти. Я боровся, я встиг доплисти до кінця карти.
Не знаю, скільки там було, але ще мало. Погнали. Раз, два, три. Вона там Dance Amio займається. Сюда. Це було неважко. Цікаво, що зараз за третій квест, звичайно, буде. Ну, Abyssal — це оця велика фігня. Ми вже це бачимо по нашому каталогу. Crayfin — це оце, що треба якось його обманунькати. Swisher — це, по-моєму, щось маленьке оце. Ні. Що таке swisher? Slimey ще не зловив, до речі, так і не зміг. Поки що. Соду не зловив. Є пара риб, і ми якось до них дійдемо. А ось swisher. Довіра. Що може це означати? Треба якось зупинити, щоб вони самі підійшли, чи щось типу такого, щоб воно не рухалось. Може таке бути? Що її треба акуратно типу ловити. Ну, звучить, ніби її треба акуратно якось ловити. Так, я тепер маю її викинути, правильно? Типу, довіра, бла-бла-бла, оце все. І тепер я, якщо кину. О! Crayfin. Догадався. Ха-ха, а довіру я твою обманюнькав, я тебе викинув не в воду назад. <laughs> Ой, кумедно вийшло. О, добре, добре. Ходи, ходи. Це зараз закину в воду, і ти це зловиш. Пшепенькне. Так, і мені лишилося лише кораловий риф передивитися, правильно? Давайте. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є оці шрімпіки, яких немає. Потім є тут нічого. Тут лабає риба. Я собі лабає далі. Тут оці риби не потрібні нікому. Шапка цікава, я її заберу. Так, що в нас далі ще є? Та нічого такого толкового й нема. Після коралового рифу мені говорять. Ну, давайте цю велику рибу приведемо. You can sneak past aggressive fish, but some are harder to hook.
Та не буде ще вона. Що ми продаємо? І получаємо нові квести. Dragon. Swisher, Dragon і Abyssal. Swisher смішно лишати насправді. Виглядає, ніби вони мають бути десь тут, але я їх не бачив. В каталозі пише, що вони прямо після цього. Але тут нічого немає. На дні після коралового рифу. Правильно я прочитав? Давайте ще раз. This small light blue fish lives on the ocean floor just past the coral reef basin. Добре, якщо ми дивимося на оцих рибок, що там пише про них? Що вони в Coral Reef Basin? Coral Reef Basin. Coral Reef among other small tropical fishes. Basin. Reef Basin. Ocean floor. I don't know. Та їма. Може дальше? Реально, може на ще дальше. Десь типу ось тут аж. Так. Давайте купимо ось цю штуку. І та бомбу теж. І оце теж. Великий хук я купив, якщо щось. Великий хук означає, що я зможу зловити будь-яку рибку після того, як я зловлю звичайну рибку. Ні, не її, не її, не її. Ні, мені нафіг вона не здалась. Ну прям реально. Так. Та ну. Та ну. Прям в цій серії. Прям в цій серії. Абусала. Та ну, прям в цій серії. Ще й ніч починається, я в шоці. Давай. Я з ним буду битися до посиніння, серйозно. Тут немає каміння, тобі не вижити, розумієш? Якщо ти не потягнеш мене на саме дно цього підземного світу, то тобі не вижити. Сюда. Abyssal. Фух, це було важко. Не сказав би. Кидаємо його назад, звичайно, цього гіганта. Хе-хе. Нічого собі вона тяне. Ого, ого, ого. Давай. Ти мені подобаєшся. Ти мені вже подобаєшся. Так як ти тянеш, все уф-фу. 33 секунди, звісно, не хватить, що ти дотягнула до якогось неймовірного місця, але я тебе запам'ятаю. О.
Блін. А є ж, а був шанс, а був шанс. Зловим наступній серії дракона. Точно. Свішер, я не знаю, що з цим, що з цією рибкою дивною. Щось придумаємо. І слизнячка, що треба буде зловити. Слизнячок. +1. +1. Slimey. Що мені ще лишається зловити? Я вже навіть не знаю. Продаємо. Беремо новий квест. Soda fish. Кайф. Рибки, які я не зловив. На цьому треба поміняти шапочку. І закінчимо з новою шапочкою. Трілбі. Давайте щось з рідкісного почнемо. Може, там буде якась цікава. Ну, давайте оце подивимося. А, точно. Капець. Котик без шапки. Як таке можливо? Ось це, да, я хотів глянути, як воно працює. А, іма. Вау, це цікаво. Ну, з цим попробуємо далі. Дякую всім за перегляд. Bye!